Доброго ранку, друзі! Наш сьогоднішній день почався так. Все.
Хто то? Ваня, чого ти тікаєш? Ваня. Ваня. Можеш щось сказати на камеру?
Понятно, хлопці, з вами? Все, все, пока всім.
Вау, як класно.
Давида, та команда і виграла.
Антон.
Антон, давай, давай. Всі присідаємо. Два, всі, чотири, п'ять.
Він завжди зі мною, в радості й журбі. Він моя опора, не боюся з ним.
Я дальше. Ми одрізали.
Про Авігею. Як звали чоловіка?
Авгея. Лукасік, іди сюди. Бачиш, тебе знімають. Ні, мікрофон не можна брати. Ваня, які в тебе емоції від походу?
Та такі, нормально.
Будь ласка,
Нормально. Ми по лісу карабкались. Важко було. Що, інтересно було?
Удара. Ярослав вже стає.
Да. Тільки жалко, що він з нами не пішов.
Да, Лукасика там не хватало.
Бачу, він тобі навіть розказую, як йому було тут скучно.
Да. Ну, що, ну інтересно було. Скільки зв'язд ми отримали?
В следующий раз попробую його взяти з собою.
Да.
Дівчата не уставали?
Уставали ще як, хоч не хотіли нікуди йти, ми їх піднімали.
Здорово, як діла?
Привіт. Нормально.
Як твій поход сьогоднішній?
Я втік.
А що, понравилось присідати?
Ні.
Жопа не болить?
<laughs> Я втік.
Слава Богу.
Нормально.
Нічого не болить?
Нет.
Як твій поход сьогоднішній?
Нормально?
Болить щось чи ні?
Ні.
Що, футбол бавиш? Ми тебе забрали з нього, щоб мало нервів не потратив.
М, Спасибо.
Що, скучно вже тут?
Нет. Ну нет.
Чи опять розгар пішов наоборот? Пішов розгар чи ні?
Да.
Як діла?
Добре.
Нормально сьогодні був поход.
Да.
Понравилось присідати чи не дуже?
Не дуже.
А за чого ми так присідали, я так і не поняв.
За того, що ми шуміли.
Граєш в футбол?
Угу.
Який счет?
Поки що нуль нуль.
Капець, чому ви такі слабі? Треба чуть піджимати їх. Особливо Назара, він таких там він із таких коників там строїть. Що, нічого не болить після походу?
Ноги болять.
Так іди спи. Іди спи. Привіт.
Привіт.
Що, як твій поход сьогоднішній? Привіт.
Нормально. Ну, привіт.
Як твій сьогоднішній поход?
Нормально, тобі.
Нічого не болить? Мені теж норм.
Не болить.
Їсти хочеш?
Хочу.
Сімки є?
Нема.
І хочеш?
Хочу.
Давай.
Стой, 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 подожди. Які вопроси ти хочеш задати?
Короче, я типа... Жди, виключи камеру.
Не, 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 пошли туди.
Жди, так вони все одно не чують. Короче, типу, я тобі говорю, і як поход, як присідати, чи типу тебе щось не болить, хочеш спати, не хочеш. Є в тебе запаси їди чи немає. Все, короче, це я задаю тобі.
Добре, давай.
Конечно.
Нормально?
Все, камера стоп. Ну все, до побачення. Давай.
Короче, все. Ти знімаєш уже? Здорово.
Привет.
Як дела?
Нормально все.
Короче, я тебе буду всякі там питання задавати.
Много буде?
Га?
Много.
Десь чотири штуки, але вони легкі просто. Короче, знімаєш? Здорово.
Здорово.
Давай пере... Зупини, зупини, зупини.
Короче, все, я не хочу дальше знімати.
Все, короче, стоп. Що, йдемо бавити футбік?
Пошли.
Все.
Пока.
Короче, все.